На коридорі 4-ї міської поліклініки люди, які чекають на вакцинацію. Серед них Ольга Франків. Жінка вакцинується вдруге.
Я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина. По-перше, навіть якщо і захворію, наприклад, то трошки перебіг хвороби буде легший. Ну і за кордон збираюся їхати, відповідно, це також мені повпливало.
Цього тижня у Львові у будні працюватимуть 3 центри масової вакцинації та ще 5 відчиняться на вихідних. Обласний координатор із вакцинації Олег Когут каже, на Львівщині вже провакцинувалися понад 650 тисяч людей. З них майже 293 тисячі отримали дві дози вакцини.
Ми на сьогоднішній день забезпечені абсолютно необхідною кількістю вакцин. Відносно вибору, це, безумовно, вибір кожної людини, але я мушу зразу зауважити, що всі вакцини хорошої якості, всі вакцини викликають відповідний імунітет. На жаль, ми ще не бачимо віддачі зі сторони населення, ми ще не бачимо масового бажання вакцинуватися. І ті 650 з лишнім тисячі, про які я говорив, в більшості це якраз організовані, будемо говорити, колективи такі.
За даними Міністерства фінансів України, із 41 мільйона населення щеплення від коронавірусу отримали майже 11 мільйонів українців. Дослідницька група «ФАМА» влітку опитала 400 мешканців 4 областей Західної України. Соціологиня Мар'яна Малачівська називає причини, чому люди не поспішають вакцинуватися.
Є категорія людей, які мають намір вакцинуватися, але ставлять певні умови про те, що це має бути конкретна вакцина, що вони хочуть зачекати, поки побачать, які ефекти. Вони не хочуть, мовляв, бути першими тими, на кому тестується. Але тих, які не мають наміру вакцинуватися, їх є 46%. А якщо подивитися в розрізі різних груп, то більше тих, які не хочуть вакцинуватися в категорії 16-25 років.
Містом із колективним імунітетом залишається Моршин із населенням майже 3,5 тисячі людей. Там двома дозами вакцинувалися 72% населення. Зараз у Моршині є 10 хворих людей на коронавірус, каже міський голова Руслан Ільницький.
В рамках пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я розпочали одночасну вакцинацію дорослого населення ще в середині квітня. В умовах невеликого міста легше було, так би мовити, наочно демонструвати, що немає, слава Богу, не було ніяких важких наслідків після вакцинації. Станом на квітень місяць у нас були закриті майже всі санаторії, люди сиділи без роботи, і тому саме економічний чинник був сильним мотиватором для того, щоб люди вакцинувалися.
Вакцинація від коронавірусу в Україні почалася 24 лютого. Зараз доступними є 4 вакцини. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.